Просувати інстаграм-магазин легше, ніж може здатися. Головне знати, які методи працюють, а на які не варто витрачати час. Я Крістіна, твій особистий ес ем ем-експерт, і сьогодні я розповім про головні методи просування твого інстаграм-магазину. Платні, безкоштовні, робочі і не дуже. З тебе лайк і підписка, з мене поради для розвитку твого бізнесу. Насамперед, будь-яку активність в інстаграмі треба починати з двох речей. Перше – переконатися, що в тебе якісний і цікавий продукт, бо Інстаграм – це розважальна соцмережа і нудні та банальні бізнеси без родзинки тут не мають шансів. А друге – це підготувати свій аккаунт. В першу чергу тобі потрібен правильно оформлений профіль, стратегія та регулярний контент, який працює на цю стратегію. Про все це я говорила ось в цьому відео, обов'язково його подивись. А якщо тобі потрібна допомога із запуском, переходь за посиланням під відео, там буде чек-лист, який тобі дуже допоможе налаштувати свій інстаграм-магазин з нуля. Якщо у тебе є цікавий продукт, ти підготував свій профіль, настав час зайнятися просуванням. Спочатку безкоштовні способи, які точно працюють і на які варто звернути увагу, їх два. Перший – це дуже потужний метод, це контент користувачів ю джі сі – User Generated Content. Це найкращий безкоштовний спосіб просування, але звісно, що безкоштовний не означає простий, скоріше навпаки. Тобі потрібно зробити свій продукт настільки чудовим, що люди просто не зможуть не поділитися своїми враженнями. Ще ю джі сі гарно працює, якщо в тебе модний бренд, а бути твоїм клієнтом – це круто та трендово. Просто зверни увагу на те, чим ділиться твоя аудиторія в сторіс. І якщо у тебе вийде налагодити цей процес, бізнес буде буквально просувати сам себе. Другий безкоштовний метод – крос-просування. Мало хто сьогодні веде бізнес тільки в Інстаграмі. У тебе, напевно, є інші майданчики, де ти контактуєш з клієнтом, є також інші джерела замовлень. Варто рекламувати Інстаграм скрізь, де це буде можливо і доречно. Вкладати візитівки в посилки, посилатися на Інстаграм та контент з Інстаграму під час комунікації з клієнтами в месенджерах, пропонувати підписатися в ес ем ес зі статусом замовлення. І чим більше клієнт бачить тебе і твій бренд, чим частіше він контактує з ним, тим краще. Це чудовий метод, бо він загалом не потребує великих зусиль, а призводить до стабільного потоку нових підписників. Ще один найпопулярніший зараз спосіб, який не потребує додаткових вкладень, це просто робити Reels. Але тут я тебе трохи здивую, бо цей метод, можна сказати, зараз не працює. В момент, коли Reels тільки з'явилися, Instagram їх активно просував. Було Достатньо просто зробити Reels, і охоплення зростали. Але час безкоштовного просування за допомогою Reels минув. Відеоконтент зараз насправді найпопулярніший, але й роблять його абсолютно всі. Конкуренція в цьому типі контенту величезна, і брендам дуже складно змагатися з блогерами та різними розважальними Reels. Будувати стратегію на тому, що твій бізнес буде робити вірусні Reels, не варто. Роби цікавий твоїй аудиторії контент, і це може бути абсолютно любий формат. Reels, каруселі, текстові пости – неважливо, головне, щоб було цікаво твоїй аудиторії. Останній безкоштовний спосіб – це хештеги. Як інструмент просування він здебільшого застарів та залишився в минулому. Зараз Інстаграм сам добре знає, що ти пишеш в постах, що ти говориш у відео, що зображено на фото і що потрапило в кадр відео. Вплив хештегів мінімальний. З їхньою допомогою ти можеш збільшити охоплення додатково лише на пару відсотків. Вони можуть бути робочим інструментом, якщо ти все інше вже зробив. Також не варто використовувати багато хештегів, це помилка, якої досі допускаються. Максимум три хештеги під постом, цього достатньо для алгоритму. Далі все тільки за гроші. Реклама через кнопку «Просувати». Це найпростіший і найдоступніший платний спосіб просування в Інстаграмі. Він чудово працює, дає реальні і дуже швидкі результати, тому є основою будь-якої стратегії просування. Головних челенджів тут два – це зрозуміти, на кого налаштовувати рекламу, і навчитися робити вдалий рекламний контент. Основну частину ресурсів на просування варто витрачати саме на рекламу. Реклама через кабінет у Фейсбуці дає тобі більше можливостей. Там можна уточнювати таргет, проводити рекламні експерименти, націлюватися на аудиторію сайту і користувачів з клієнтської бази. Її точно варто довірити спеціалісту, який цими можливостями зможе правильно користуватися. Тому вдаватися до такої реклами є сенс, коли у тебе є досить великий рекламний бюджет і гроші на спеціаліста. Але спочатку я б радила спрямувати бюджет на рекламу у блогерів. Цей метод він трохи складніший і не дає такі стабільні результати, як реклама. Інтеграція може бути супер вдала, це величезна віддача за невеликі вкладення, а може бути і повний провал і даремно витрачені гроші. Є багато нюансів. Треба, щоб аудиторія у блогера була якісною, сама інтеграція була зроблена якісно, а її меседж зайшов. І багато чого тут може піти не так. Але це, безумовно, робочий метод просування, на який варто виділяти значну частину бюджету. Вдала інтеграція у блогера може не тільки створити попит, а ще й стимулювати величезний потік ю джі сі контенту. Блогерам під силу зробити твій бренд модним, а публікацію контенту з твоїми товарами трендом. Більш крутий наступний рівень інтеграції з брендами і блогерами – це колаборації. Це коли ви разом з блогером або іншим брендом запускаєте продукт або якусь спільну акцію. Набагато ефективніше, ніж просто реклама. Шукай бренди і блогерів зі схожою аудиторією та статусом, знайомся та співпрацюй. Тільки переконайся, Щоб і за цінностями у вас з ними був match. Потрібно бути впевненим в партнері по колаборації, тому що ваші бренди асоціюватимуться в очах користувачів. А ось займатися гівами та розіграшами взагалі не раджу. Ці методи створюють штучну активність, яка не допомагає тобі в досягненні цілей. Про штучну накрутку, купівлю лайків і підписників, участь у гівах я зняла ціле відео, ось воно. Там я все детально розповіла, але якщо коротко, це не тільки не працює, але ще й може нашкодити твоєму аккаунту. Швидке зростання цифр закінчиться падінням продажів, активності та довгостроковими негативними наслідками для профілю. Розіграші мають сенс тільки якщо вони проводяться серед вашої цільової аудиторії, наприклад, конкурс серед реальних покупців. Це не просто підписатися, а ще й вказати, наприклад, номер свого замовлення. Або конкурс, що передбачає якусь дію, яка доступна тільки для твоєї цільової аудиторії. Наприклад, магазин спортивного харчування може влаштувати конкурс селфі в залі. У таких конкурсів має бути цікавий приз, який все ж таки виправдовує зусилля клієнта. На цьому все. Про які методи ти не знав, а які методи плануєш використовувати? Пиши в коментарях, підписуйся і до зустрічі в наступних відео.